Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Зроблю таке невеличке коротеньке відео за сьогоднішній день. Нічого такого не монтую, бо немає в нас світла. А, було воно вчора. Вчора з самого ранку десь до десятої-одинадцятої не було світла. Потім воно було до восьмої годин вечора і дали нам знову його в час ночі. А, <laughs> як я знаю, бо морозильна камера в нас почала піщати, що, що не вистачає а, там а, температури, тому вона піщала на всю хату, я проснулась, відімкнула звук і а, загалом. Так, зранку в нас також пропало світло в дев'ять ранку. А, зараз я буду займатися своїми домашніми справами, те, що немає світла, це мені не заважає. І хочу всім розказати про такий лайфхак, як дуже економно на рахунок світла попрати свою білизну. У багатьох кого я знаю, що є кисневий відбілювач. Зараз вам, до речі, покажу, який він у мене. І розкажу, як можна попрати без сильних затрат на електроенергію. Так, у мене кисневий відбілювач ось такий, це німецький. Я знаю, що їх дуже є багато різновидів. Кожен купує такі, які йому подобаються. Він підходить як і для білого, так і для кольорового, виводить плями. Взагалі універсальний такий засіб. І за допомогою його можна дуже економно попрати речі. Я буду, наприклад, зараз також цим займатися, бо світло то є, то немає. Треба користуватися моментом і менше витрачати електроенергії. Тому я буду брати кисневий відбілювач, сипати на дно миски, в мене є така велика миска. Також додаю туди прального порошку трохи, накладаю прання, і це все потрібно залити гарячою водою. Ну, як гарячою, це має бути не кип'яток, бо якщо ви заллєте кип'ятком, буде дуже сильна швидка реакція, а нам потрібно, щоб наші речі чим довше знаходилися в теплій воді. Тому я буду брати, засипати, заливати гарячою водою, і таким чином в мене буде воно стояти. Час від часу можна його перемішувати, можна і лишити так, але ну, я все-таки його чіпаю, я його перемішую. І ця миска в мене з цим пранням стоїть до тих пір, поки не дадуть світло. Коли з'являється світло, в багатьох пральних машинках є режим такий, як швидке прання. У мене є о, в пральній машинці такий режим, як прання за п'ятнадцять хвилин. Дуже економно, дуже класно і Пізніше вже в мене, коли стоїть це прання в мисці, я його, можна сказати, що не дуже і віджимаю. Просто так, щоб можна було перекласти в пральну машинку. Додаю знову трішки порошку прального і включаю це швидке прання. Повірте мені, нічим не відрізняється від звичайного прання, яке переться дві-три години. Результат буде такий самий, все буде чистеньке, гарненьке і свіженьке. Тому користуйтесь таким лайфхаком, сподіваюсь, комусь допоможу, бо економити електроенергію потрібно, допомогти державі потрібно. Тому будемо разом, будемо триматися і пам'ятаємо, що ми найкращі, ми незламні. Все буде добре, все буде Україна, і нас цим не залякати. Сьогодні трішки закуплялися, деякі продукти купили, і була я в Аврорі. У нас в місті вона є, у нас не так багато магазинів таких всяких є, а ось Аврора є. І а, заїхала я, так як у нас світла немає, то є, то немає, буду перебирати я аптечку, поки білий день. А, взяла такий контейнер великий, бо все-таки медикаментів у нас дуже багато. А він, до речі, фіксується дуже класно. Закривається, бо є такі контейнери, в які накриваєш кришкою, і вона не тримається. Тут кришечка все-таки заходить у такі роз'єми, ну, досить мені сподобався. Тому буду сьогодні перебирати медикаменти, поскладаю все сюди. А, купила я в аптеці бинт стерильний, бо якось я на днях обпеклася, і в мене така ось цяця є. А, так що треба буде перебинтувати. Взяла я ще септифрил у аптеці і взяла ось такі таблетки, спробую від кашлю, бо все-таки ще я кашляю. Так, і взяла собі зошита, бо в мене зошити позакінчувалися, і бачу, що мені треба дуже великий зошит, то взяла одненький. А, так, цей контейнер, до речі, здається, сто тридцять дев'ять гривень коштував в Аврорі. Також взяли а, такий лоточок чоловіку на роботу, бо все лоточки якось або ламаються, або там комусь віддаю. А мамі, наприклад, там щось давала в лоточку і вже він лишився. До речі, в Аврорі дуже багато таких різних лоточків, там є а, на українську тематику, загалом можете заглянути. І взяла ось такий ще контейнер.
Це взяла для дочки, а в неї в шухляду речі вже не поміщаються, то треба щось додатково. Планую їй віддати і нехай на шафі поставить, буде додатково їй місце для зберігання. Зараз його складу і вам покажу. Ось такий контейнер в складеному вигляді. Тут можна за ручечку тягнути, щоб його із шафи зняти. Він великий. Я вам розміри, певно, підпишу, якщо не забуду. Такий великий контейнер на липучці, як бачите. І ось дуже багато, до речі, місця для зберігання. Так що, думаю, буде добре. І такий контейнер, до речі, по акції, в них там зараз сто тридцять дев'ять гривень. Тобто недорого. Якби мала більше грошей, то взяла би декілька штук. А, щоб тут у нас на шафі зробити якийсь порядок, вискладати там такими гарненькими контейнерами все. Ну, поки, поки буде так. А ще купили ми сьогодні конструктор новенький. Віддали нам на ринку за триста гривень. Ось такий. Так що будемо, поки немає світла, з дітьми складати.
Тато вже давно.